Вправа дев'яносто один. Запиши три десяткових дроби, кожний з яких перше завдання менший від п'ять цілих сім десятих і більший за п'ять цілих п'ять десятих. Ну що ж, давайте будемо записувати. Ну, якщо ми після п'ять цілих п'ять десятих додамо соті або тисячні частинки, то це вже буде більше за п'ять цілих п'ять десятих, ну але менше за п'ять цілих сім десятих. Окрім того, ми ще можемо написати п'ять цілих шість десятих, а потім додавати соті або тисячні частинки. Тобто таких чисел можна навести безліч. Ну, давайте запишемо. Тоді перше число запишемо п'ять цілих, скажімо, п'ятдесят одна, хай буде сота. Є? Потім давайте шість десятих запишемо п'ять цілих шість десятих. Ну і, скажімо, зараз додамо ще соту частину. Хай буде п'ять цілих шістдесят три сотих. Є? Ну що ж, всі ці дроби більші за п'ять цілих п'ять десятих, але менші за п'ять цілих сім десятих. Ну і переходимо до другого завдання. Отже, запиши три десяткові дроби, кожний з яких більший за дві цілих сімдесят три сотих і менший за дві цілих сімдесят чотири сотих. Ну що ж, після сотої частини ми можемо додавати тут тисячні частини, і всі вони будуть більші за дві цілих сімдесят три сотих, але менші від дві цілих сімдесят чотири сотих. Ну що ж, давайте додавати. Записуємо дві цілих, хай буде сімсот тридцять дві тисячні. Підходить. Потім змінюємо тисячну частинку дві цілих сімсот тридцять, хай буде п'ять тисячних. Ну і останнє. Давайте змінювати п'ять, не п'ять, хай буде, а вісім, дві цілих сімсот тридцять вісім тисячних. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння десяткових дробів. На цьому вправу завершено.